Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під три відсотки річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Мінрегіон крапка гов крапка ю а та за телефонами двісті вісімдесят чотири нуль п'ять шістдесят чотири у Києві або двадцять чотири шістдесят шість вісімдесят п'ять та двадцять чотири шістдесят шість сімдесят сім у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Доброго вечора. Тема дня на каналі Кіровоград. І в нашій студії Сергій Олександрович Колодяжний, начальник управління молоді та спорту облдержадміністрації. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Дякую, що ви з нами сьогодні. І, Сергій Олександрович, ви провели зустріч із журналістами. Це був такий своєрідний підсумок роботи за минулий дві тисячі тринадцятий рік. Говорили про досягнення, говорили про плани. Давайте почнемо з першого. І маю на увазі і професійний спорт, і, скажімо так, спорт для мас. Що маємо у підсумку?
В принципі, минулий рік видався досить обільний на цікаві і глобальні моменти, як і в спорту вищих досягнень, і масовому спорту. Ми дуже довго спілкувалися і навіть передачі не хватить розказати про основні навіть моменти минулого року. Хотілося б відмітити декілька. Це перше, спортивний форум, який у нас відбувся вперше на Кіровоградщині, де за круглий стіл ми зібрали і владу, і соціально відповідальний бізнес, і нашу спортивну громаду. Да? І, в принципі, по ітогам форуму були абсолютно практичні прийняті рішення і побудована навіть нова сучасна спортивна, новий сучасний спортивний майданчик. Також в минулому році нас дуже порадували наші спортсмени, на яких, в принципі, ми і сподівались на їх виступ і результат. Абсолютно прогнозовані і заплановані були їх виступи. Приємно виступили наші велосипедисти Олена Гуцан, Олена Демідова, Артем Шевцов, які сьогодні знаходяться в основних, в основному складі збірної команди зі своїх видів спорту, тому що велоспорт – це загальне таке, да, і там дуже багато різноманітних видів. Є дуже багато цікавих виступів наших спортсменів, дійсно, і на всеукраїнському рівні, і на міжнародному. І сьогодні, якщо навіть в порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком, якщо в дві тисячі дванадцятому році до складу збірних команд України входило сто дванадцять спортсменів, то по ітогам від Кіровоградщини, да, то по ітогам дві тисячі тринадцятого року сто сімдесят чотири спортсмени.
Від нас, від Кіровоградщини.
Тобто, я сподіваюся, що результат каже, кож, каже про себе.
Говорить сам за себе, так.
Да, да. Тому дійсно, що стосується масового спорту, то приємно те, що ми, по-перше, зберегли всю мережу дитячо-юнацьких спортивних шкіл, клубів. У нас в цьому році жодних нема мінусів, що стосується зменшення вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл по масовості, по різноманітним клубам. Тому я вважаю, що в даному напрямку тринадцятий рік був досить успішним. Ми не тільки і про райони, да, ми звітували за всю Кіровоградську область, не тільки за обласний центр, не тільки за спорт вищих досягнень.
При цьому говоримо і про райони теж, це важливо, не тільки місто обласного значення.
Там дуже багато критерій по звіту міністерському. І по кожному, в принципі, ми абсолютно позитивно вийшли в плюсах. Є невеликі ем, зменшення в деяких напрямках, але на то є абсолютно суб'єктивні і об'єктивні причини. Ми знаємо, що і школи скорочуються, дітей в нас набагато менше стає.
Угу.
Тому в цих напрямках, звичайно, є якісь мінуси, але, мінуси, але в цілому дуже позитивно ми провели разом з нашими спортсменами наш рік.
Сергій Олександрович, ви вже сказали про те, що є ким пишатися Кіровоградщині, і ось чи можуть собі дозволити спортсмени професійні, які мають вже певні досягнення, щось більше, ніж вони мали раніше в матеріальному плані? Тобто вигідно сьогодні бути хорошим спортсменом на Кіровоградщині?
Ну, звісно, вигідно.
Меркантильна сторона питання.
Да. По-перше, це дійсно здорове тіло, здоровий дух і так далі. Да? Це здоровий спосіб життя. І, на жаль, сьогодні у нас така тенденція склалася, що спочатку треба щось показати, результат, да, а потім за це отримати якісь дивіденди, да, якщо так принципово сказати. Тому дійсно сьогодні ті спортсмени, які вдало виступають і на всеукраїнському, на міжнародному рівні, по-перше, ну, навіть отримують стипендію обласну щомісяця. Да? І по ітогам року ми робимо колегіально список найкращих спортсменів, вони отримують обласні стипендії. Це саме
Ви суму назвете?
починаючи від чотирьохсот гривень, там найменший результат, і закінчуючи двома тисячами гривень щомісячно.
Угу.
Тобто це дійсно є якась підтримка. Да? Звичайно, ми виділяємо із наших спортсменів найкращих, знову ж таки, якісь пріоритети і по можливості більше допомагаємо їм все те, що від нас залежить, ну і за рахунок там того ж соціально відповідального бізнесу. Що стосується всеукраїнського рівня, то за високі досягнення також спортсмени, які досягли певного результату на міжнародному рівні, світовому рівні, отримують досить значну, досить значну стипендію президентську. І, повірте, це, ну, навіть в рази більше е, найвищої стипендії обласної.
Тобто мотивація є.
Мотивація є, окрім здоров'я, окрім е, успіху, окрім, е, окрім визнання, є ще матеріальна база, яка сьогодні, повірте, вагомий такий, вагома частина всього цього діла.
Визнання? Від матеріальної бази до тренувальної. Ви сказали на прес-конференції, що з ДЮСШОР «Надія» чекають справжнє перетворення, там значна дуже сума виділена, чи планується витратити на саме цей об'єкт. Що там буде відбуватися?
Ви знаєте, приємно те, що в минулому році Андрій Іванович безпосередньо відвідав наші дві основних спортивні споруди. Це СДЮШОР «Надія», яка має плавальний басейн, і СДЮШОР два, яка знаходиться в дендропарку. Да? Причому відвідав навіть не в якості гостя на відкриття якихось змагань там і так далі. Ні, ми пройшли з ним буквально від, як то кажуть, підвалу, підвалу до е, даху. Він все подивився, е, звісно, дав певні доручення тим чи іншим службам. І на сьогодні розробляється проєктно-кошторисна документація на е, ремонт СДЮШОР «Надія» і на поліпшення безпосередньо спортивного комплексу, е, мається на увазі ну, спортивного залу СДЮШОР два. Да, там заміна повністю покриття, там дуже значна квадратура, значні кошти, є потреба, тому що е, ця школа єдиний спортивний комплекс, в якому в осінньо-зимово-весінньому періоду, да, коли неможливо займатися спортом на вулиці, проходять змагання, верніше, проходять тренування практично всіх ігрових видів спорту, легкої атлетики, а навіть вихідні дні ми ще й маємо можливість там проводити змагання обласного рівня.
Потреба в цьому є?
Тому дійсно там знос тієї підлоги такий, що просто вже кричить і потребує ремонту.
Угу. Чи є потреба, скажімо, ще в одному такому залі, раз він заповнений весь час, ви говорите, починаючи з холодної пори і закінчуючи до тепла?
Звісно, є потреба, є завжди, тому що ну, на обласний центр і практично на всю область ми маємо єдину таку, єдину таку споруду. Тому сьогодні Андрій Іванович йде, постійно веде перемовини про будівництво нового мульті, мультиспортивного комплексу, да, який, можливо, його буде і переоформляти в концертний зал там, і так далі. І, в принципі, сьогодні вже є досить позитивні здвиги в цьому напрямку, і робота ведеться. Я сподіваюся, що в цьому році розпочнеться його будівництво, тому що ну, сьогодні дуже ретельно ведеться робота в даному напрямку.
Будемо сподіватися на це разом з вами. А тим часом, поки ще є хвилинка до кінця ефіру, хотіла поцікавитись у вас долею спортивних майданчиків на Кіровоградщині, які протягом минулого року встановлювалися дуже активно. Ми про це розказували глядачам, з вами обговорювали не раз. Чи є ще потреба в них по області, по-перше, а по-друге, чи є якісь подібні проекти, ну, скажімо, там, тенісний стіл в кожну школу, ну, до прикладу.
Потреба, звісно, є, але, можливо, вже не в кількості майданчиків, а в їх якості. Тобто сьогодні дійсно у нас, ми навіть в минулому році побили всі рекорди за останні роки разом взяті. Да? Ми побудували нових, якщо не помиляюсь, шістдесят вісім спортивних майданчиків. Да? При тому, що ми планували в центральному регіоні по двадцять п'ять щороку, І навіть коли планували, думали, що це абсолютно недосягнута така мета. Е, І в минулому році така кількість майданчиків була побудована, причому не просто найпростіших спортивних там площинних споруд, да, там е, якісь поставили бруса, перекладини і назвалися майданчиком. Ні. Абсолютно нормально, там процентів тридцять е, це абсолютно сучасні, з синтетичним покриттям і ігрові майданчики, і з тренажерним обладнанням. І я сподіваюся, що в цьому році робота буде також е, продовжена в цьому напрямку, е, але не в будівництві нових, а на місці е, існуючих буде зроблена така нормальна, реальна реорганізація, реструктуризація тої чи іншої спортивної, з того чи іншого спортивного майданчика.
Значить, ще раз будемо з вами зустрічатися і говорити про те, де вони тепер є.
Да.
Дякую вам за те, що були з нами сьогодні. Нашим глядачам нагадаю, в нашій студії був Сергій Колодяжний, начальник управління молоді та спорту облдержадміністрації. Будьте бадьорими. Побачимось на каналі Кіровоград. Дякую.